Шановні друзі, доброго дня. Сьогодні 26 квітня, і я хотів би десь проінформувати про важливі рішення, особливості часу поточного, в чому зараз концентруємося увагою в роботі і які є питання, які потребують такого інформаційного додаткового роз'яснення. Хотів би найперше це подякувати всім тим добрим людям, які сьогодні активно стараються працювати у питанні благоустрою. Ми оголосили, будемо так говорити, місячник цієї роботи. Це вже є певна традиція, наші звичаї перед Паскою, перед Великим днем прибирати оселі, будинки, прилеглі території, сквери і парки. Хотів би подякувати всім тим, хто цю роботу велику, необхідну зробив. Це наші комунальні служби. Ви бачили, що велика робота зроблена по парках, по скверах, особливо на кладовищах. От, робота зроблена, зараз вона буде продовжувати виконуватися, тому що ж багато людей зараз буде йти до провід, прибирати могили своїх рідних і близьких, і там ми поряд з ними будемо вирішувати і розв'язувати багато інших проблем. Більше того, хочу сказати, що сьогодні, 26 квітня, о 15 годині буде висвячення і відкриття меморіалу загиблим воїнам, які збудовані, встановлені там, де є в нас масове захоронення на центральному кладовищі наших героїв, воїнів, захисників. Хотів би подякувати керівникам підприємств, які працюють сьогодні біля своїх підприємств, де відбувається прибирання територій, побілка, там огорож, інші благоустрій. І особливо звертаю увагу ще до тих, хто не вспів виконати і зробити цю роботу. Так, багато пояснень ми сьогодні чуємо, що були дощі, то правда. От, не можна було дещо зробити, але дасть Бог дарує зараз таку можливість, що цей тиждень перед Великим днем, перед Паскою буде погодним, і дуже хотілося б, щоб ми всі гарно у цій темі, в цих питаннях попрацювали. Можливо, десь питання ще є не звернуті увагою, просив би інформувати, звертатися до інспекції благоустрою, до наших комунальних служб. Ми спільно з вами вийдемо і гарно попрацюємо.
Друге питання, яке я хотів би сьогодні звернути і акцентувати увагу, це про те, що 22 квітня я видав розпорядження, яким ще один раз спробував звернути вашу увагу до питання і теми вшанування пам'яті і віддавати данину нашим героям, воїнам, захисникам, які загинули. Я видав розпорядження про більш відповідальне таке ставлення і організаційне десь, можливо, забезпечення і привернення уваги до національної хвилини мовчання, яка щоденно у нас відбувається, проходить о 9 годині ранку. Я б дуже просив би керівників підприємств, установ, організацій звернути на це увагу. Просив би наші храми звернути на це увагу і своїми дзвонами десь привертати увагу, нагадувати людям, а люди, в свою чергу, у цьому моменті, у цих декілька секунд, хвилині цій, зупинитися у хвилині і в пошані до наших загиблих героїв. У контексті цього ж я вже вкотре до вас, шановні добрі люди, звертаюся. У нас, на превеликий жаль, дуже часто відбувається багато захоронень наших воїнів-захисників. Коли на щиті привозять воїна-захисника додому, до нашої громади, до нашого міста, і ми в нашому ритуалі, в шані проводимо його в останню дорогу. Я б дуже хотів би, щоб ми відірвалися на цю годинку від всіх самих, можливо, і важливих речей, а прийшли до місця, де буде проводження цього героя, вклонилися йому і його подвигу, висловили співчуття і вдячність рідним і близьким, і цим самим розділили і полегшили їхню біль. Да уявіть, ну скільки це ж мало треба, як тільки це не коштує нічого. Людина життя своє поклала за нас, щоб ми жили. Інформаційний відділ, наші інформаційні портали постійно нагадують, звертають увагу і закликають вас. Люди добрі, ну почуйте, приходьте, будьте присутніми і долучіться до цих значимих важливих моментів. Я це говорю вже не вперше, але от ви знаєте, ну чим же ми в місті відрізняємося від людей, які в селі?
Бо коли в селі привозять нашого героя і проводжають, там малі, старі, всі без виключення вважаються це як, ну, навіть не писане золоте, ну, їхнє таке правило, обов'язок прийти. Ну чому ми в місті такі байдужі? Прошу почути і приходити, і вшановувати, схиляти голови перед подвигом наших воїнів, захисників, які віддали життя за нас. Я чомусь думаю, що ми насправді зрозуміємо деякі речі і відгукнетеся на ці заклики і рідних, і близьких, і, власне, вашого серця і вашого обов'язку. Слідуюче питання, яке теж є дуже важливим, яке я хотів би сьогодні проінформувати, це те, що от вчора, 25 квітня, завершила роботу 48-ма сесія міської ради, от, де було розглянуто більше 50 різних питань, але точно навколо одного питання на протязі от місяця, двох цих місяців була широка і велика дискусія. Це тема реформування у галузі освіти, трансформація у галузі освіти навчальних закладів з метою створення академічного профільного ліцею, де з 27 року у відповідності до чинного законодавства, закону і постанови Кабінету міністрів упроваджується такий порядок, що старша школа – це діти 9, 10, 11 і з 29 року 12 класів будуть навчатися окремо з профільною орієнтацією як старша профільна школа. І ми змушені цьому процесу слідувати, і ми повинні виконувати ті рекомендації, ті законні вимоги, які є. З приводу цього було дуже багато різних дискусій, різних варіантів. Була створена робочі групи, починаючи з 18-го року. І це питання напрацьовувалося. Я зараз навіть не буду десь розкривати знову особливості цього підходу, але я хочу, щоб громада вся зрозуміла і чула, що фахівці і міністерства, Житомирської обласної адміністрації, фахівці нашої в цілому громади, всіх шкіл навчальних приймали участь у оцінці, аналізу і напрацювання підходів. Фахово вивчали, яким чином, як вирішувати ці проблеми для всього міста, для жителів всього міста і дітей, 7,5 тисяч дітей, які сьогодні навчаються у загальноосвітніх, чи то гімназії, чи то ліцеях нашого міста і району, і нашої територіальної громади, були у рамках цього проекту залучені і напрацьовані ті професійні бачення. Ті професійні бачення. Так, у процесі реформи напрацьованих варіантів, які було їх багато і декілька, ліцей номер 1 або гімназія номер 1, як в свій час хтось називав і називає сьогодні дуже часто, імені Лесі Українки, вибрана як заклад навчальний, де буде розміщуватися цей профільний ліцей старшої школи. Багато питань, а що ж робити дітям ті, які навчаються? А як, чому іменно цей навчальний заклад вибраний, а не якийсь інший? Так, іншого варіанту, насправді, який ми вивчали, да, в принципі, і не існує. Або будувати нову школу, що такої можливості немає, або використати той навчальний заклад, який є сьогодні ліцей номер 1. Тому що гімназії і ті ліцеї, які є, розташовані географічно, зонально на території міста, вони забезпечують доступність молодшої, середньої ланки по вимогам регіонального присутності. Не може бути сьома школа, бо вона забезпечує цих діток у тому регіоні, 11-й ліцей у тому регіоні. І от тільки в центрі міста є три школи: друга, п'ята і перша. Але для потреб і перехідного періоду, і для того, щоб старша школа мала можливість мати розділені класи на групи, певні лабораторії, певні спеціальні майстерні і так далі, де буде викладатися певна профільність для дітей, потребують більш потужних виробничих, будемо так говорити, навчальних місць. Дехто там писав, от ви знаєте, стара банно-пральний комбінат, да ні, не може він використовувати, там немає ні стадіону, ні спортзалу, ні, будемо, харчоблоків і столових і так далі. І вивчаючи всі особливості, враховуючи інтерес всього міста, не тільки десь розглядаючи інтерес там батьків, дітей ліцею номер 1, що як будто би ніхто не хоче їх почути, врахували все і прийняли доповнення до рішення, яке було прийнято ще у 22-му році. Я підкреслюю, у 22-му році був прийнятий такий проєкт рішення. Починаючи з 27-го року реалізовувати цю програмну ціль і цю реформу.
Але коли почали, яка була норма закладена? Що в 27-му році настане той день, коли ми прийдемо і скажемо, що всі діти, які навчаються в початковій і середній ланці, переходять до інших шкіл, залишається тільки старша школа, приходять всі шкіл старша школа, і там створюється оцей профільний ліцей. Але прийшли десь зараз, проаналізували, що, до речі, показала практика інших міст, що це є навпаки складніше, і це більш травмує дітей, коли прийдеться забирати дітей із навчального закладу. Вчора прийнято рішення, і я хочу зараз акцентувати увагу. І звертаю увагу всіх батьків, які навчаються особливо у ліцеї номер 1, що всі діти, які зараз навчаються, навіть ті, які зараз навчаються у першому класі, перший, другий і так далі, вони завершать своє навчання іменно в ліцеї номер 1. Робота і реформа буде на протязі декількох років, десятку років, і ці діти будуть завершити своє навчання в ліцеї номер 1. Тобто сьогодні цих дітей переводити ніхто не збирався і не збирається. Чому акцентую на цьому увагу? Тому що дуже багато різних неправдивих речей розповідається, що хтось десь когось буде забирати, що хтось десь когось буде переводити. Ні. Всі діти, які сьогодні навчаються в 24-му році, які були прийняті 1 вересня 23-го року, вони закінчать своє навчання в ліцеї номер 1. Таке рішення учора сесія міської ради і прийняла. Так, ми прийняли і рішення те, що ліцей номер 1 у 24-му році не набирає дітей до першого класу. І таким чином кожен рік будуть відбувати діти, які сьогодні навчаються, а кожен рік до цього ліцею буде приходити старша ланка, де і буде поступово формуватися цей профільний ліцей. Ще раз говорю, що тільки ми зараз говоримо, зупиняємо набір дітей, які є. Дехто каже, вже хтось почав набирати, чи зробили, хоча не інформували достатньо завчасно адміністрацію ліцею про те, що цей процес буде, і він розпочатий. І вчора ще раз ми його якби рішенням сесії підтвердили цей процес. Дуже важливо сьогодні. Я б дуже хотів би, щоб Вчителі ліцею номер 1, адміністрація ліцею номер 1 долучилася до цього процесу, була активною, бо реформування і становлення цього профільного ліцею – це непроста задача, якою треба працювати. І потрібно долучатися до цієї роботи. Я щиро дякую всім тим, хто з розумінням віднісся і відноситься до цих питань. Дякую всім школам, всім адміністраціям шкіл, які з розумінням віднеслися, бо ж старша школа вже в цьому році теж, 24-му, другої, п'ятої, шостої, буде переходити до ліцею номер 1. Тобто кількість дітей в ліцеї номер 1 буде збільшуватися. І в перехідному періоді вона дійсно буде великою, і ми навіть переживаємо, чи хватить потужності місць у цьому закладі. Але я дякую всім, хто з порозумінням до цього віднісся. Хотів би також сказати, що на сесії міської ради розглядалися споряд інших питань і те, що було організаційне питання. Сесія міської ради, депутати затвердили заступником міського голови з питань житлово-комунального господарства Гудзя Дмитра Сергійовича, який свій час працював в органах виконавчої влади, очолював відділ архітектури містобудування. От, зараз працював, до війни працював управління житлово-комунального господарства, архітектури, земельних районної адміністрації. От, зараз він служив військовим, от, 30-ї бригади, отримав поранення, рік був на реабілітації, зараз повернувся, і ми його приймаємо до цієї роботи. І дякую депутатам, які його затвердили вчора на цій посаді. Далі хотів би сказати, серед теж поряд інших питань, важливим, таким цікавим, яке сьогодні є, це питання бюджету, де знову ж депутати міської ради прийняли ряд рішень по бюджету, забравши з деяких об'єктів кошти, які були призначені на початку року, от, для там будівництва інфраструктурних об'єктів, а направили кошти для потреб військових. Знову 13 мільйонів майже було направлено для потреб військових. Я хочу сказати, вже з початку цього року це більше 60 мільйонів гривень направлено на потреби забезпечення наших військових, які сьогодні нас захищають. Також хочу сказати, що 5,3 мільйона було виділено для потреб ОСББ. В першу чергу це ліфтове господарство, дахи, які сьогодні потребують нашої співучасті, і на звернення керівників ОСББ депутати почули їх, і це було теж враховано. Хочу сказати, що на будівництво фортифікаційних споруд передбачили і виділили 5 мільйонів гривень, це теж зараз дуже важливо. І для Теж для певних проблем, от сьогодні 26 у нас квітня, день Чорнобильської трагедії, для медичного забезпечення, поліпшення медичного забезпечення чорнобильців теж було додатково виділено кошти. Також у галузі медицини для облаштування, придбання певних облаштунків. Ці кошти були передбачені, закриті. Власне, постаралися всі ті проблемні питання, які мали місце, от, які виникли десь додатково, їх фінансово забезпечити, десь, безумовно, забравши знову певну частину коштів від інших галузей і перерозподіливши на ці потреби. Шановні друзі, я щиро дякую за увагу. До наших нових зустрічей.